Друзі, всім привіт! Сьогодні ми вибрались на природу для того, щоб врешті-решт відзняти цей краш-тест по ножам марки CJRB, який ми вам обіцяли. Тому що тема досить дискусійна. Компанія CJRB перейшла на замок Button Lock. Це дещо сколихнуло ножову українську спільноту, в тому плані, що думки людей, ножеманів, ножі з таким замком ламаються там відразу після придбання, у них термін дії 14 діб, чисто щоб ви не повернули їх в магазин. Інші люди почали писати, що вже давно були проведені певні хардюзи, тести, яких я чомусь не бачив. Доведено, що ножі з замком Button Lock є достатньо міцними для того, щоб слугувати вам, не тільки в EDC по юзі, а й в якихось там роботах на природі з деревом і так далі. Загалом ми вирішили не сидіти і не думати, як воно так насправді, а піти і спробувати вшатати їх на природі. Нам пощастило, що компанія ібіс, в якій ми працюємо, люб'язно дала нам декілька таких ножів, щоб ми спробували їх вбити в умовах самої дикої природи, яку можна знайти в Києві. Окремо хочеться подякувати Збройним силам України, завдяки яким є змога і далі працювати з українським ножовим контентом задля вас. Справа від мене купаються діти, і все це завдяки ЗСУ. Дякую, хлопці. Маленьке роз'яснення для тих, хто трошки не в темі. Отакі от ножі суцільно-металеві з кнопочним замком, типу Button Lock, це власне замок, в якому є кнопка, на яку ми натискаємо для того, щоб ножик склався. І ця кнопка, вона, власне, і фіксує його у відкритому стані. Ці ножі мають дещо таку посередню репутацію, тому що подібний замок дуже часто зустрічається на різному китайському дранті, яке продається за 3 копійки в підземних переходах. І, власне, репутація цього замка дещо не ідеальна, м'яко кажучи. І коли китайці почали робити суцільно-металеві такі ножі з важкою рамою і з цим от дивним замочком, це викликало певний ажіотаж серед людей і, відповідно, напевно, що навіть певний гнів, тому що люди почали писати, типу, нафіга робити такий ніж, який, здавалося б, має зламатися відразу після придбання. От тому ми хочемо або підтвердити цю теорію, або розвіяти це як певний міф. Проведемо маленький консервний тест, відкриємо баночку горошку, яка була закрита в місті Золотоноша. Це насправді відкрита банка, яку ми знайшли тут на березі. Спеціально відкривав її як дурачок, для того, щоб зімітувати те, як це буде робити людина, яка от просто хоче взяти і відкрити консерву. Якщо це буде повний придурок, він буде ще й отак от робити. <laughs> Ну, ніж досить агресивно гризе цю жестянку. Тут ще грає роль геометрія цього ножа і те, що тут насправді досить непогана затермічена порошкова сталь, яка дозволяє без всяких там проблем робити з жестянками щось подібне. При цьому ріжуча кромка у нас не має якихось суттєвих заминів, сколів. Тобто оцей прикол з жестяною банкою — це просто easy level для такого ножа. Можна переходити до чогось суттєвішого.
Ні, це не цікаво. Це взагалі не робота для такого ножа. Ну, він робить це без жодної затримки. Давайте змоделюємо ситуацію, що от я опинився, наприклад, тут, в мене нічого з собою нема, окрім цього ножа. Я от трошки дурник і хочу цим ножем викопати яму для того, щоб розвести там багаття, а потім цим ножем заготувати собі дрова. Лопати і сокири в мене немає. І клепки в голові теж немає. Я от сходив в ібіс, купив собі CJRB корд з button lock ом і пішов його вбивати на природу. Займаємось тупо варварством з допомогою кишенькового такого ножа. Викопали яму. Він досить серйозно так підсів, тому що там багато скла і всякої такої різної фігні, яка, ну, типу, не може не впливати на гостроту ріжучої кромки. Ніколи не використовуйте ваш ніж в якості лопати для роботи з ґрунтом. Це практично завжди вбиває гостроту ріжучої кромки. Тому я хочу з допомогою такого алмазного мусату підправити його на швидкоруч, щоб він краще гриз дерево. Зараз спробуємо працювати по деревині цим ножем. Це для розпалки, блін, ти шариш взагалі? Щоб воно швидше загоралось. Отака штука з деревини робиться, коли ти розпалюєш вогнище, для того, щоб воно швидше загоралось. Тобто вогонь швидше хапається за такі тоненькі пластинки деревини, ніж за великий шматок.
Зробили наскрізний отвір, отакі дерев'яхи. Цим ножем CJRB Lago з чорним покриттям. Сталь показала себе дуже витривалою. Жодного сколу, жодного замину не утворилося. Не погнулося, при тому, що вістря тут досить тоненьке. Дивне поєднання відносно слабкого замка і дуже витривалої сталі на клинку, тому що виносить вона реально багато. Не кожним ножем з такою тонесенькою геометрією можна зробити наскрізний отвір просто таким сверлінням дерев'яної заготовки. CJRB Lago з цим впоралась. Жодного пошкодження оцього чорного покриття, це PVD, наскільки я пам'ятаю, PVD код покриття, являється досить витривалим саме для грубої роботи. Пенсія! Як стругануло щас. Гарно. Ну тут настругано нормально. О, жодного люфта. Тобто, що можна, який висновок зробити? Якщо ти сидиш і робиш оці от трісочки для того, щоб розпалити вогнище, і тобі потрібно їх дофіга, цей замок впорається з подібною роботою. Якщо ти захочеш взяти якусь таку палку, палицю таку і лупашити йому по обуху, ти його досить швидко таким чином вшатаєш. Тобто ножі з замком Button Lock, ну, типу, абсолютно не підходять для якоїсь такої от роботи, де відбувається динамічне навантаження саме на обух клинка. Там на такому, я так розумію, на мікрорівні утворюється певна дискусія між замочком і обухом клинка, у яких, скоріш за все, різна твердість. І от різниця в твердості загартування цих металевих частин в результаті досить швидко призводить до поломок. Опа. Він вже злітає. Бачиш, в чому штука? Якщо ти б'єш його по носу, тримаєш за руків'я і б'єш його отаким чином, він з замочка злітає. І там уже, а ну сфоткай. Замок отримує певні ураження, так би мовити. Якщо батонити і варварськи стукати палкою по обуху цього ножа, то тут утворюються на замку певні деформації. Це свідчить про те, що ця от конструкція батон-локу, вона загартована значно на меншу твердість, ніж обух клинка. Тому що клинок пошкоджень не отримав жодних. А циліндр батон-локу має певні такі прям вм'ятини.
Все, здох Бобік. А все. Is absent today. Загалом все, вшатали ми цей ніж. Це було досить швидко. Зрізали бляшанку, викопали ямку. Ну, яму, я думаю, копати не можна було ще довго. Бляшанки різати теж, я думаю, можна було б сотнями. Але те, що стосується динамічних навантажень, те, що я собі і думав, при динаміці він руйнується. Штука в тому, що, скоріш за все, тут неоднаково загартовані елементи замку, клинок ножа. Відповідно, все це призводить до того, що якщо йому тукати по обуху і робити якийсь такий імпровізований батонінг, досить швидко цей замок руйнується. Все, ніж стає одноразовим. Опа! Добре, що перчаточки вдягнув. Я це взагалі такий дурацький тест, насправді. Ми... Блін, а замок у нього, бач, глючний. Він тепер то робить, то не робить. Ні, ковиряти отвір ножем, у якого зламаний замок, це дещо стрьомна історія. Пробуємо. Я не знаю, що можна сказати. Ніж взагалі-то потенційно дуже міцний. В нього суцільно сталева рама, хоч і перфорована, але реально тут запас міцності такий, що рама взагалі не вбиваема цього ножа. Клинок теж досить витривалий. Цим клинком можна робити яку хоч роботу. Ніс точно не для хардюзу. Не знаю, не пам'ятаю, що я в огляді казав. Якщо я казав в огляді, що тут міцний ніс, то це, мабуть, трошки не так. Ми його зігнули, і це було не те, щоб досить сильно, не те, щоб досить складно. Якщо так резюмувати цей короткий краш-тест, то ніж сам по собі міцний, ніж достатньо живучий, конструктивно, за виключенням замка, який майже відразу зламався і тим самим, напевно, що підтвердив всю цю теорію, яку нам нагадували в коментарях, що Button Lock, він не живучий замок. Button Lock – це замок для ножів, які гуляють виключно по місту, ріжуть конвертики, ріжуть яблучка, огірочки, помідорчики і не батонять десь на природі, не беруть участі в заготівлі ваших дрів, там, в викопуванні якихось там ям і так далі. Це от виключно мирний EDC-шник. Та спеціально для захисників природи додамо, що це дерево сухе, воно мертве, тому в нього можна забивати ніж.
Давай ще для гарантії. Ну, що сказати, більше 70 кг ця штука витримує в статичному навантаженні, а в динамічному не витримує ніфіга. Ні, трошки люфтець з'явився. Сам замочок. Ну що, це той самий Button Lock, який на ножі Корт у нас зламався під час батонінгу. Я вже починаю думати, що, можливо, це був якийсь заводський брак, або ми, ну, або це просто ми не так зрозуміли <laughs> цей замок чи щось. Загалом ми зараз забили конкретно цю модель, Лаго вона називається. Ви самі бачили, ми забили його палицею в сухе дерево і повністю отак от, отаким чином повністю дерево забили. Торчало лише руків'я. І на цьому руків'ї я своєю вагою висів. Тобто замок це витримав. Статику він витримує, динаміку не сильно. Це просто експеримент для того, щоб розуміти, де знаходиться межа його живучості. Ви нас про це просили, ми вам це зробили. Купуючи китайський ніж типу CJRB, Artisan або якогось такого сегменту недорогого з замком Button Lock, не варто розраховувати, що це буде інструмент на всі випадки життя. Що це буде суперніж, яким можна батонити сухі поліна, ковиряти якісь дубові дошки, кидатися ним в дерево і використовувати в якості там турніка, як один добродій нам в коментарях писав. Це не та історія. Ніякого hard use у на них не варто покладати. Що, народ, такий був наш краш-тест ножів CJRB з замком Button Lock. Чекаємо ваших реакцій, коментарів, підписок, відписок, лайків, дизлайків, поширень. На цьому поки що все. Зараз підемо на офіс отримувати прочуханки за це. <laughs> Сподіваюсь, підтримаєте нас своїм царським лайкосом. Підпишетеся там от знизу на канал. Ну і, народ, до зустрічі.